І так, готуємо перець, начинений грибами, м'ясом, цибулею на сковороді. Що треба? Ось перець, по-перше. М'ясо, гриби, печериці і цибуля. Зараз все це треба порізати, а перець я покажу як. Зараз розчиню. Ну, по-перше, розчиняємо так от. Беремо так от. І вирізаємо все. Так, дивіться, перець. Оце ось. Ріжемо дрібненько, це буде фарш у нас. Отак от нарізаємо. Так. Так, є. Це ми відправляємо ось в миску. Так, це буде у нас фарш для начинки. Так само нарізаємо гриби. Ну, гриби, понятно, як різати. Так, гриби я дорізаю. Поки гриби дорізаю, ось підсмажую цибульку на олії. Так, грибочки готові. Тепер зсипаємо їх так само якусь тарілочку чи мисочку. Так. І нарізаємо м'ясо. Ось це з ноги. Ну, можна грудку брати, що у вас є. Що завгодно можна. Ну, курятину найкраще. Можна індичатину, ну, птицю якусь. Перець з грибами у нас висмажується. Зараз ще пару хвилинок. Так, беремо ось твердий сир і натираємо на тертушку.
Цибуля всередині.
А не перець.
А, цибуля з грибами. Так. Ну, це отак. Натираємо грам, може, 100. Небагато. Є. Ось, бачите, яка горка вийшла. Так, м'ясо у нас порізано. Перець ось. Зараз ще трошки і буду вже вкидати так само сюди. Хай воно трошки перець підсмажиться. Ну, майже готово, зараз буду вкидати. Так. Гриби з цибулькою у мене підсмажились, висипаємо сюди наш перчик. І так само його обсмажуємо разом з усім. Це ж на олійні, дивіться, щоб сюди лишнього не вкидати. Так, є, хай смажиться. Поки воно смажиться, беремо ось перець і нарізаємо так от десь по сантиметру.
Побільше, мабуть, трошки.
Отак от. Не товстими шматками, а такими кільцями нарізаємо.
Може, більше, щоб туди ж ще фарш положити треба було.
Більше не просмажиться. Так. І тепер отак от вершечок зрізаємо. І можна буде так само додати туди. Кинути. Так, хай це полежить трохи. Зараз тарілочку візьму.
То буде другий салат. Другий салат буде якийсь.
Да. Так, так само нарізаємо і червоний наш перець кружальцями. Це в мене товстий такий. Трошки мазанув. Отак от. Так, є. Так, поки у нас тушкується там все, ось, перець, цибуля і гриби. Ну, не тушкується, а підсмажується. Отут. Беремо, нарізаємо зелень, яка у вас там є. У мене ось є цибулька зелена. Так. Вкидаємо сюди до м'яса Тоді ось є в мене сухий укроп. Зараз я сюди його кину, подивлюсь, щоб лохматиння не було. І так само кидаємо його, оце ось все. Треба трошки подрібнити, щоб ниток не було. І вкидаємо до м'яса. Так. Сир натертий наш. Так само сюди. І все це перемішуємо. Так, зараз. Так, перемішуємо це наше. Тут м'ясо, сир і зелень. Так. Сир можна такими кубиками нарізати. Ну, можна і натерти отак. Ну, кому як вздумається. Це ж рецепт не те, що щось обов'язкове. Так, є. Тепер у нас майже підсмажилося це. Коли підсмажиться, все сюди перемішуємо. Так, все. Тут у нас обсмажилось усе. Так само висипаю в нашу тарілку. Все, що є. Є. І так само все це перемішуємо. Так, посолили, поперчили, вбиваємо сюди одне яйце. Так. Є. І всипаємо ложку борошна. Так от. І так само все перемішуємо. Так, все перемішав. Тепер беремо сковороду. Наливаємо трошечки-трошечки олійки. Такої рафінованої. І розігріваємо сковороду. Сковороду ось змастив і наші кружальця отак от викладаємо на сковороду.
Так. Є. Ось виклав. І всередину накладаємо наш фарш. Так, поки вимкну. Хай. Так, зараз, зараз. Запутався. Так. І так не дуже, но придавлюємо трохи, щоб воно плотненьке було, щоб не повипадало, коли будемо виймати. Так. Коротше, викладаємо. Так, ось виклав на сковороду. Тоді що? Підпалюємо. І під кришкою обсмажуємо з обох сторін. Так, пройшло десь хвилин 15. Ось який перчик получився. Ну, ще не куштував, бо гаряче дуже. А так,
Новий.
до чого завгодно. Хоч до обіду, хоч до вечері. Ось такий красивенний вийшов. Нормально. І так, будемо куштувати наш перець. Ось я шматочок візьму.
Красивий.
Може, ножем.
А пахне?
Пахне дуже, так?
Це новий метод начинення перцю, да? Перець по-новому.
Перець начинений по-новому. А ну-ка, що воно вийшло?
Дуже пахне.
Дуже смачний. Куди ти тікаєш? Дуже гарний.
Рекомендуєш?
Рекомендую. Робиться просто, недовго. Не треба ото з цією начинкою голову морочити.
Та і з цією ж закриваємо, і з цією.
Ну, звісно.
Ну, це з грибочками ж, і з сиром.
Да. Дуже гарний, я вам скажу. Такий.
Та пахне, ароматний, добрий.
Дуже гарний. Ну, одного, мабуть, мало буде, що я пробую.
На пробу, ти хочеш сказати?
На пробу штуки два треба. Дуже гарний.
Руку.
Так що усім смачного.